Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо дуже смачне печиво з корицею. Це розсипчасте та ніжне пісочне печиво з неповторним смаком та ароматом. Завдяки апельсиновому екстракту випічка набуває ніжного цитрусового аромату, який доповнюють нотки кориці. Його легко приготувати і потрібно для цього лише кілька доступних інгредієнтів. До борошна додаємо розпушувач і просіємо. Додаємо холодне вершкове масло і пальчиками розітримо у крихту. Потім додаємо цукор. Перемішаємо. Додаємо екстракт апельсина для випічки. Я додала приблизно одну столову ложку. Та одне яйце. Замішуємо тісто. Як тільки зібрали його у кулю, загорнемо у харчову плівку і уберемо у холодильник на одну годину. В мене пройшла одна година. Дістаємо тісто з холодильника. Підготуємо пергамент, посипаємо трохи борошном і викладаємо сюди тісто. Розкачаємо його у прямокутник. В мене він вийшов розміром тридцять на тридцять чотири сантиметри. Посипаємо поверхню прямокутника корицею. А зверху змащуємо абрикосовим варенням. За допомогою пергаменту загортаємо тісто в рулет.
Далі рулет нарізаємо на шматочки товщиною приблизно два сантиметри. Викладаємо печиво на деко, застелене пергаментом, на відстані одне від одного. Ставимо випікатися печиво у попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку приблизно на п'ятнадцять або двадцять хвилин. Друзі, це неймовірна смакота до чаю. Приготуйте! А якщо вам сподобається це печиво з корицею, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!